Всім привіт! З вами Настя. Сьогодні ми розглянемо усі аспекти того, як я вступила на бюджет у Львівську національну академію мистецтв. Тож, щоб не пропустити усю важливу інформацію, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео. Тож давайте починати. Отож, на початку я хочу вам розповісти про те, як я обирала академію та університет. В Україні досить багато університетів та академій, в яких є дизайн або образотворче мистецтво. Найпершою в моєму списку була, звісно, Львівська національна академія мистецтв, в яку я поступила. Далі на другому місці була Національна академія образотворчого мистецтва в Києві. Також на останніх двох місцях це Грінченко та Бойчука. Отже, НАОМА. В цьому році творчий конкурс був онлайн, а саме подання портфоліо і презентація портфоліо в Google Meet. Створювати портфоліо я почала буквально за два місяці. У мене було декілька digital робіт і все. Це все. Всі мої основні, виходить, дев'ять академічних робіт я робила буквально за два, а то й менше місяці. Я не шкодую за те, що витратила на це досить багато часу, що мені поставили дуже низький бал, хоча я з цим можу погодитись, тому що НАОМА вимагає від абітурієнтів знання композиція, анатомія, академічний рисунок, живопис і так далі. Ось тут я швидко покажу слайди, і ви побачите більш-менш, які у мене роботи. До речі, на цьому все. Я просто взяла участь у творчому конкурсі, презентувала своє портфоліо і на цьому все. Заяв я не подавала і я не брала участі у конкурсному відборі. Давайте переходити до найсолодшого. ЛНАМ. Почала я готуватись буквально за півроку. Десь в січні я намалювала перше гіпсове око у себе в скетчбуці, і це був просто жах. За півроку я могла підтягнутись настільки, наскільки це взагалі можливо, тому що якщо я за місяць, реально за місяць останній я пахала, пахала і пахала, кожен день малювала голови, з таким же успіхом я могла це підтягнути за півроку набагато краще. Але, як ми це все знаємо, все робиться в останній час. Тому почала я готуватись а, так активно за місяць. Мої роботи. Давайте поетапно. Отже, спочатку я починала малювати на маленьких форматах. Ось, це був мій максимум. Таких форматів у мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Коротше, тут є і голови Сократа, очі, ніс теж з двох сторін, і починала вже губи ось тут малювати. Вухо, губи, тут черепушку почала трохи вчити. Сократ плюс-мінус. <laughs> Сталася халепа.
Я дуже засмутилась, але тепер я не засмучена, тому що це крінж. Окей, з цим все. З усіх, який мені подобається, мабуть, найбільше, це ось цей. Він є в портфоліо в НАОМу. І ось він, я сподіваюся, там не просвічує. Ні. Трохи перейдемо до критерій творчого конкурсу саме Львівської національної академії мистецтв, тому що, ну, зрозуміло, що у усіх академіях і університетах різні вимоги. Що стосується саме ЛНАМу, то це те, що вони вимагають конструктиву. Але в цьому році є уточнення, що ви можете малювати як конструктивом, так і світлотінню, або тільки конструктивом, або світлотінню. Тобто у вас є вибір. Та я все ж таки на творчому конкурсі обрала варіант більш конструктиву. Хоча спочатку, коли я починала готуватись, мені конструктив взагалі не подобався, бо мені здавалося, у мене не получалось. У мене реально не получалось. Так що, майте на увазі. Ось, і ось це більше варіант наомовський, так? І зараз я вам покажу, який варіант більш саме лнамовський. Ось, будь ласка. Ось це ЛНАМ. Блін, я сподіваюся, там видно. Ось це ЛНАМ. Ось це ЛНАМ. Тобто конструктив і мінімальна світлотінь. Ось це вони дуже люблять. В минулому році, якщо подивитись на їхньому сайті в роботах з творчого конкурсу, ті, хто поступив, там тільки конструктив. Вимоги. Да, я сказала, що це конструктив, світлотінь в цьому році вже додали, це, до речі, мені спростило ем, задачу, тому що у мене вийшов малюнок досить таки контрастним, що мені не сподобалось, але вже, ну, виправити я це просто не встигла. Тепер давайте поговоримо про те, як проходить творчий конкурс. Телефони попросили покласти біля голови, яку ми малювали. Ми збирались о восьмій тридцять біля академії, тоді, коли у мене був творчий конкурс, це був перший потік, був дощ, була злива, і насправді це було на руку, тому що влітку в академії дуже жарко. Нас всіх зібрали, попросили поділитись по вісім людей, і в одинадцять нас запустили вже в аудиторію. Тобто ми зайшли, ще перед цим нам проштампували папір, і ми пішли в аудиторію. Щодо часу, у нас було шість академічних годин. Нас завели в аудиторію, сказали, що робити, прочитали завдання і пішли. Все. Буквально через е, кожні дві години хтось заходив, щось там подивився і пішов. Я хотіла зайняти місце виду три четверті. Ось, я його зайняла, все чудово. Але уся частина обличчя гіпсової голови була темна, тому вона вийшла така контрастна. Тож, будь ласка, майте на увазі і одразу обирайте місце, де добре світить на голову, тому що там природне освітлення. Як ми закінчили, ми просто вийшли з аудиторії, віддали наші листи і все. Ну, просто пішли додому. Окей, по творчому конкурсу, здається, все. З приводу подальших дій після творчого конкурсу. Всього було чотири потоки. Перший був сьомого, потім десятого, тринадцятого і шістнадцятого. До речі, в минулому році було п'ять. Я вступила на освітню програму ілюстрація та медіадизайн за спеціальністю графічний дизайн. Пройшли ці всі чотири потоки, і тепер ви маєте подати заяви на вступ. Ви чекаєте, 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 чекаєте п'ятого числа, п'ятого серпня, тому що п'ятого е, публікують списки рекомендованих на бюджет. десятого числа публікують списки зарахованих на бюджет. І це тільки на бюджет, так, на контракт вже після десятого це вже робиться. Відслідковувати, чи попадаєш ти на бюджет, чи ні, чи хоча б на контракт, можна на вступ ЄДЕБО, там, де списки зареєстрованих учасників, і все, в принципі, можна вирахувати самому. І як я рахувала, так я і попала. Я рахувала, що я буду одинадцята, я вийшла одинадцятою.
Я трохи забулась дозаписати відео, яке вимкнулось під час минулого запису, який був два місяці тому. Ем, ну, нічого страшного, зато я вам все сказала, вся інформація у вас є. В принципі, якщо я щось не сказала, напишіть, будь ласка, в коментарі, тому що це було два, навіть два з половиною місяці тому, я е, особливо не пам'ятаю, що я могла не сказати. Ось, е, я буду дуже щаслива, <laughs> якщо це відео було для вас корисним, хоч якимось чином. У нас була посвята, посвята бомба в ЛНАМі. Взагалі, побувайте колись на посвяті студентській, навіть якщо це посвята не від вашого університету чи академії, просто побувайте. <laughs> Да. Ось. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, знову ж таки, якщо сподобалось, і пишіть питання в коментарі. А, стоп, я дещо згадала. Зовсім нещодавно опублікували недозакінчений закон про гранти. Ну, його, здається, ще не підтримали, цей закон повністю, і якби він ще не діє. Але бюджету не буде, але то потім. Ладно, я жартую, типу, я особисто нічого не знаю. Можете почитати в інтернеті. Щось там було про бюджет і його відсутність. Всім па-па!